Завантажили дві сівалочки, які будуть їхати. Одна буде їхати в Вінницьку область, а одна, ця маленька, клієнт купив до Т двадцять п'ять, Нодет, сівалка, така анкерна маленька. В неї ще є граблинка. Тут ось впереді ми її заставили. Ця сівалка SImylta два з половиною метри, дискова. Вона є двохбункерна. Має бункер для, для зерна і для міндобрива. Бо є ще такі бункера, які ще дочіпляються третій для трави. Така сівалочка дуже в такому гарному добротному стані. В неї немає ні прикатки. В неї є тільки зверху ми поставили, зняли підніжку. А такий, така сьогодні у нас загрузочка. Сьогодні у нас субота. Машина буде виїжджати в понеділок і буде доставляти наш шофер, водій буде доставляти до клієнтів. Один клієнт приїжджав, дивився сівалочку, а один так обрав по, по відео, по фото. Щиро дякую. Хай працює, радую вас. У нас зима, але люди починають потихеньку підготовлюватися до посівного сезону. Купили нас сьогодні таку сівалочку. Хлопці до Юмза, двохметрова. Така сівалка, SImylta дискова. В такому дуже гарному стані. Ось там є це диски, які висівають. І вона має навіть при собі прикатку. Така сівалка дуже гарний стан цієї сівалки. І вона зараз їде в Львівську область, десь біля Підкаменя. Такий є С М Т Підкамінь. І десь туди вона їде. Хлопці приїжджали, оглянули, подивилися. Їм сподобалося. Вони раз приїжджали, дивилися, потім взяли ще якихось хлопців, які це розуміються. Вони подивилися і собі обрали таку сівалку. Десь ці, може, культиваційні лапи трохи такі ржаві, бо сівалка стояла, не працювала, але поїде в поле, пару городиків посіє і вони вичистяться, будуть блистіти. Ну, дякуємо, що обрали нас. Всього доброго, кого цікавить, зацікавило якісь є питання, телефонуйте чи по сівалці, дамо відповідь. Всього доброго. Загрузили прес підбирача Нью Холланда двісті шістдесят п'ятого.
Приїжджали клієнти до нас, обдивились, оглянули і купують такого преса. Їде він в Тернопільську область, десь біля Кременця. Стан його гарний, в'яже він дуже класно, гарно. Клієнти задоволені, їдуть додому. Дякуємо, що обрали нас. Щасливо. Загрузили ще таку сівалку Nordsten. два шістдесят вона має. Сівалка в такому доброму стані. Вона є, була, була вона анкерна, але клієнт до нас передзвонив і каже, хочу таку сівалку, але хочу дискову. А у нас якраз так сталося, були в Фінляндії, один фермер продавав такі диски. Сівалки він не мав, а диски продавав. І купили ту, ті диски і поставили, якраз воно класно нам підійшло, всі трубки, все то оригінальні диски від Nordsten. Вони дуже рідко є дискові, але нам вдалося такі диски купити і вийшла у нас вона дискова. Їде вона в Івано-Франківську область, сівалка. Клієнт не приїжджав, зробили ми йому фото, відео. Спочатку відео зробили, як вона анкерна, потім зробили відео, як вже переробили на диски. Ну і клієнт задоволений, каже, щоб вести. Загрузили ми прес підбирача Wartsila. Вже клієнти розпочинають, щось шукають. Вже готуються до сезону. Шукають ці прес-підбирачі, люди дзвонять. І передзвонили до нас клієнти з Ужгорода і собі обрали такого пресу. Прес Wartsila в такому гарному, гарному, непоганому стані. Ще тут краска навіть так сильно не стерта, шахта також все в красці. Ще зараз вам покажу, як тут де сіно, де граблини стоять, забирають сіно, поршень. Теж в такому гарному стані. Клієнти собі купили, обрали. Не, не приїжджали вони до нас, але довіряють нам. І це нам дуже приємно, якщо люди довіряють, і ми можемо доставляти так преси. Дякуємо, що обрали нас. Прес їде в Ужгород, Закарпатська область. Хай працює, хай заробляє кошти. Всього доброго.